І так, а почнемо з ваших запитань по домашній роботі. Чи були запитання по задачкам, які я задавала? Чи все вийшло? Діти?
Начебто все вийшло.
Все вийшло, так? Точно, точно, нічого не треба розбирати. Ну, добре. Якщо все вийшло, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас вже 17 квітня. Класна робота. Тема уроку сьогодні буде задачі на роботу. Задачі на роботу. Задачі на роботу чимось схожі на задачі на рух, але є відмінності, у нас дуже мало. Де ж всі інші? А в задачах на роботу ми будемо використовувати такі позначення. А – це буде об'єм роботи, об'єм роботи. Н – це працездатність або, іншими словами, це швидкість виконання роботи. І так, це працездатність, швидкість, швидкість виконання роботи. І Т – це час, як зазвичай, Т – це в нас час. Ось дивіться, діти, згадайте, будь ласка, S – це було В помножити на Т, а тут замість S у нас буде об'єм роботи. Тобто об'єм роботи дорівнює добутку працездатності і часу. Ось за цією формулою ми будемо працювати. Так як А – це N помножити на Т, то Т – це буде А поділити на N, а N – це буде А поділити на Т. І так, користуючись цими формулами, ми будемо розв'язувати задачі на роботу. Почнемо ми з такого типу задач, коли об'єм роботи відомий. І так, візьмемо задачі з вашого підручника. І так, Задачка номер 782. Я стараюся. Всі встигли записати, так, діти? Бачу, що не встигла.
Так.
Так, всі можна вже так? Стираю. І так, ми беремо з підручника номер 782. Читаю мову. Операторка комп'ютерного набору мала за деякий час набрати 180 сторінок тексту. Проте вона виконала цю роботу на 5 годин раніше строку, оскільки набирала щогодини на 3 сторінки більше, ніж планувала. Скільки сторінок вона набирала щогодини? Тобто я бачу, що це задача на роботу. Тут у нас комп'ютерний набор, це є суть цієї роботи. Операторка щось мала зробити і щось зробила. Тому дивіться, діти, в нас будуть, як зазвичай, такі колонки, які схожі на ВТС, але вони будуть називатися МТА. І ось тут ми напишемо за планом і в дійсності. Щось вона планувала за планом і в дійсності. N, а зараз подивимось, в чому буде це N виражатися, Т і А. А аналог С, Н аналог В. І так, вона повинна була набрати 180 сторінок, тобто і повинна була набрати 180, тобто А в сторінках в даному випадку. Ну, і набрала ці ж самі 180 сторінок. Вона планувала виконати роботу за деякий час, але виконала в дійсності на 5 годин раніше. Тобто те в нас буде в годинах. І ми тут пишемо на 5 раніше, тобто вона часу в дійсності витратила менше. Так, а завдяки чому вона вигадала цей час? Що вона щогодини набирала на 3 сторінки більше. Тобто тут швидкість вимірюється в сторінках на годину. І в дійсності вона набирала на 3 сторінки за годину більше, тобто на 3 більше. Тому часу вона витратила менше. Скільки сторінок вона набирала щогодини? Тобто в дійсності, скільки вона набирала щогодини, це мається на увазі наша швидкість М. Тепер дивіться, так як основне питання, так, всі встигли записати, діти? Таблицю.
І так, так як основне питання в колонці N, то там ми за х і позначимо. Менше N – це перше за планом. Тобто нехай вона планувала х сторінок за годину, а виконала в дійсності, виконувала х плюс 3. Як знайти t? За тією формулою, що ми записали, t – це а поділити на n. Тобто 180 ми ділимо на х. Так, тут як знайти t? 180 поділити на х плюс 3. А ось 5 нам потрібно для того, щоб скласти рівняння. Ось цей час менший, ніж цей на 5 годин. Тому тут треба буде скласти рівняння за допомогою різниці. Від більшого часу ми віднімаємо менше і отримуємо 5. І так, що ми пишемо? Розв'язання. Розв'язання. І пишемо наступне. Нехай n за планом х сторінок за годину. Тоді n у дійсності це х плюс 3 сторінки за годину. Що ми далі виражаємо? T за планом це буде 180 поділити на х годин. T у дійсності це буде 180 поділити на х плюс 5 годин. За умовою задачі більше час який? Перший, так? Тобто за планом. О, ну да, за планом. За умовою задачі.
Перепрошую, а чому х плюс 5, не х плюс
Плюс 3, плюс 3, вибачте, це я так написала, х плюс 3. Я не побачила, там і 5 написала, не знаю. Х плюс 3. Дякую, що помітили, за умовою задачі. А Т за планом мінус Т у дійсності, я так буду скорочувати, дорівнює 5 годин. Складемо рівняння. Складемо рівняння.
Так, і який більше? Ось цей, так? Тобто 180, зараз більше той, поділити на х мінус 180 поділити на х плюс 3 дорівнює п'ятірці. Скажіть, будь ласка, чи можна якось тут спростити? Чи бачите ви всі, що чисельники поділяються на 5? Можна поділити на 5. Трошки буде простіше. 180 поділити на 5, це буде 36. Ми отримаємо 36 поділити на х мінус 36 поділити на х плюс 3 дорівнює одиниці. Домножаємо на спільний знаменник. Це х помножений на х плюс 3. Пишемо ОДЗ. Що ми пишемо в ОДЗ? Щоб кожен з множників не дорівнював нулю. Тобто х не дорівнює нулю. Ось якщо х плюс 3 не дорівнює нулю, то чому не дорівнює х?
Мінус 3.
Мінус 3. Мінус 3. Так, ну і тепер дописуємо додаткові множники. Першому дробу не вистачає х плюс 3, другому х, а одинички не вистачає х і х плюс 3, бо знаменник там дорівнює одиниці. Так, тепер що ми робимо? Домножаємо чисельник на додаткові множники. Тут можна відразу, буде 36х плюс 36 помножити на 3, це буде 108, плюс 108 мінус 36х, це буде, одну секунду, х квадрат плюс 3х. Так, 36 і мінус 36 знищились. 108 переносимо в той бік. Отримуємо х квадрат плюс 3х мінус 108 дорівнює 0. Ну, незручно таке рівняння розв'язувати за теоремою Вієта, бо 108 можна багатьма способами розкласти на множники. Тому через дискримінант. Так, буде диктувати мені Віка Велієва. Вікуля. Так, нагадай, будь ласка, формулу. D дорівнює.
Так, це b квадрат мінус 4ac.
Так, ну тепер підставляємо. B – це в нас трійка, так, тому це буде
Так, це буде 9 мінус 4 помножене на 1 і помножити на мінус 10. Ой, мінус 108.
108, 108, так? Мінус на мінус дадуть плюс, і це буде 9 плюс 400, скільки там буде?
О, 432.
432, щось. 441, і корінь вилучається. Ну-ка дивіться, чому дорівнює корінь 21. Таблиця квадратів є у вас, так, Вікуль? Нагадай мені, будь ласка, далі. Формула коренів, що ми далі пишемо?
Це мінус b плюс корінь з дискримінанту поділити на 2а.
Так, підраховуємо, що отримаємо?
Так, мінус 3 плюс 21 поділити на 2.
На 2. Так, добре. Що це буде?
Так, це буде 18 поділити на 2 – 9.
Угу. Так, х2.
Мінус b мінус корінь з дискримінанту і поділити на 2а.
Так, що це буде?
Це мінус 3 мінус 21 і поділити на 2. Це в нас буде 24 на 2 – 12.
Мінус 12.
Мінус 12.
Це від'ємне число менше нуля не задовільняє за змістом задачі, так? Так, тому дев'ятка – це n за планом, а нас запитували n в дійсності. Як знайти n в дійсності? Як воно через х виражається? Це в нас х плюс 3. Тому до 9 треба ще додати трійку, і це буде 12. Чого? Кілометрів за годину. Ой, яких кілометрів за годину? Сторінок за годину. Ось такою швидкістю працювала наша операторка. І відповідь буде відповідь 12 сторінок за годину. Так, це була така типова задача на роботу, коли об'єм роботи нам відомий. Ще хотіла сказати, що є тип задач, які теж відносяться до задач на роботу. Це задачі на насоси якісь, на басейни, на насоси. І так, номер 783. Тут можна стирати, всі встигли? Так, я стираю, так? Так, номер 783.
Так.
І так, слухайте, будь ласка, умову спочатку. Перший насос перекачує 90 метрів кубічних води на одну годину швидше, ніж другий перекачує 100 метрів кубічних. Скільки кубічних метрів води щогодини перекачує кожен насос, якщо перший перекачує за годину на 5 метрів кубічних більше, ніж другий? Це теж задача на роботу. В даному випадку об'єм роботи – це об'єм води, який перекачує насос. А працездатність – це швидкість перекачування, так? Ну і час – це час. Тут у нас будуть два насоси, тобто ми пишемо ось так. N, T, А, перший насос. Ну, я не буду слово насос писати, другий насос. І так, перший перекачує 90 метрів кубічних, тобто об'єм тут вимірюється в метрах кубічних. На одну годину швидше, тобто часу він витрачає менше, на одну годину, так, Т в годинах, менше, швидше, тому менше часу, ніж другий перекачує 100 метрів кубічних. Так, скільки кубічних метрів води щогодини перекачує кожен насос? Це і є наша працездатність. Тобто вона вимірюється в метрах кубічних на годину. Тобто скільки кожен насос перекачує води, якщо, що нам відомо, що перший перекачує на 5 метрів кубічних більше, ніж другий. Тобто на 5 більше перший, тому часу він витрачає менше. Ну, правда, там об'єм різний. І так, якщо це задача на роботу, точно так же, як в задачах на рух, за х ми приймаємо за невідомо в тій колонці, де основне питання. Якщо основне питання в колонці N, то якщо тут буде х, то тут буде х плюс 5. Тепер ми знаходимо t. Як знайти t? А поділити на n. Тобто тут буде 90 поділити на х плюс 5. Тут буде 100 поділити на х. І ось цей час на 1 менше, ніж цей, тому цей на 1 більше. Тому тут теж рівняння буде складено як різниця. І так, пишемо розв'язання, швидко пишемо пояснення. І так, нехай n з індексом 2 дорівнює х метрів кубічних за годину. Тоді n з індексом 1 це в нас х плюс 5 метрів кубічних за годину.
А далі що ми виражаємо? Т1, Т2. Т з індексом 1. Це 90 поділити на х плюс 5 годин. Т з індексом 2 ми виразили. І це у нас 100 поділити на х годин. А тепер який час більше? Більше другий. Тобто різниця другого і першого буде 1. За умовою задачі Т2 мінус Т1 дорівнює 1. 1 година. Складемо рівняння. І так, рівняння буде таке. Більший час у нас 100 поділити на х мінус 90 поділити на х плюс 5. Можна дужки написати було. Х плюс 5. Це дорівнює одиниці. Тут ніяк спростити не можна, відразу домножаємо на спільний знаменник. Це х помножене на х плюс 5. Пишемо ОДЗ. В ОДЗ ми що вимагаємо? Щоб х не дорівнював 0 і х плюс 5 не дорівнював 0, тобто х відразу пишу не дорівнює мінус 5, бо п'ятірку в той бік ми зі знаком мінус переносимо. Надписуємо додаткові множники. У першого дроба не вистачає х плюс 5, у другого х, а тут не вистачає і х, і х плюс 5. Що ми далі робимо? Домножаємо чисельники на додаткові множники. Я напишу детально. Ну, а тепер розкриваємо дужки. Можна було відразу розкрити. І так, що ми отримаємо? 100х плюс 500 мінус 90х дорівнює х квадрат плюс 5х. Так, тут я б все перенесла в праву сторону. 100 мінус 90 – це 10, в ту сторону піде зі знаком мінус. Тобто з правої сторони в нас стоїть х квадрат і 5 іксів, 10 ми переносимо зі знаком мінус, і 500 ми переносимо зі знаком мінус. Так, перевіряйте, чи все вірно. Так, ну і тепер зводимо подібні доданки. 5 мінус 10 – це мінус 5х, мінус 500 дорівнює 0.
Так, ну давайте теж через дискримінант, бо довго буде через Вієта, що може якось можливо. І так, b квадрат мінус 4ac, це буде 25. Так як це від'ємне, відразу пишу плюс 4 на 5 – це 20, і ще додаємо 2 нулі. І це буде 20 тисяч 25. Дивимось, чи буде вилучатися корінь. З 20 тисяч 25 буде. Це корінь цього числа 45. Так, йдемо далі, знаходимо самі корені. Мінус b – це буде 5, плюс 45 поділити на 2, 50 на 2 – це буде 25. І х2 – це 5 мінус 45 поділити на 2. Це буде мінус 40 на 2 мінус 20, від'ємний корінь нас він буде не задовільняти. Так, і тому n з індексом 1, це в нас 25 метрів кубічних за годину. А n з індексом 2, це 25 плюс 5, я відразу напишу 30 метрів кубічних за годину. І відповідь. Відповідь 25 метрів кубічних за годину і 30 метрів кубічних за годину. Так, а чи є запитання до цієї задачі? Якщо немає, то да.
Є питання, в мене питання, перепрошую.
Так.
<clears throat> А чому в деяких задачах між, ну, наприклад, от в першому 100 поділити на х мінус там 90 поділити на х плюс 5? Чому от в деяких ми пишемо от між цими значеннями мінус, а в деякими плюс?
Плюс, дивись, Даша, якщо тобі ось така фігурна скобочка дана була, тобто це означає, що тобі відома сума двох величин.
Тобто,
А якщо тут немає суми, одна з величин порівнюється з іншою за допомогою союзу на, тобто якщо одна з величин менше чи більше другої, наскільки, то ця величина, ось ця, наскільки вона більше чи менше, показує, чому дорівнює різниця цих величин. Тобто там, де є фігурна дужка, там плюс, там, де її немає, то там шукайте мінус.
дякую, я зрозуміла. Дякую.
Подивіться в ті задачі, там, де був плюс, ви подивитесь, що там у нас була сума відома. Така фігурна дужка. І так, хотіла сказати ще декілька слів.